Фізкультурно-оздоровчий комплекс «Олімпія». Четверта партія фінального поєдинку Буковинської ветеранської волейбольної ліги, в якому Кіцманщина, яка веде два один, ліворуч на подачі, ліворуч на екранах і на подачі. Зустрічається з командою Галичина в жовтій формі, праворуч на наших екранах. Блискуче зараз Віталій Турик відіграє цей м'яч і приносить перше очко кіцманчанам у четвертій партії. Ну що тут? Одне з двох. Або буде перемога три один кіцманчан, або буде п'ята партія. Іван Нікорюк на подачі був. Дарій блокують, блокують Олега Дарія. Це дуже позитивний знак для кіцманчан, те, що їм вдалося заблокувати лідера атак Галичини Олега Дарія. Нікорюк на подачі залишається. І тонко, тонко, але Віталій Турик був готовий до цього прийому. Блискуче зараз відіграв Синицький в атаці. Е, і подивіться зараз.
Знову заблокував очко.
Так.
Глядачам подобається, коли м'яч довго в ігрі, коли м'яч пере...
Довгий розіграш, так.
довгі розіграші, коли дістають м'ячі, це глядачам дуже подобається.
Петро Петришин.
Це цікавий волейбол.
Петро Петришин на подачі. Четвертий номер команди Галичина. Рахунок два один як за партіями, так і в цій четвертій партії. Петришин, Петришин, Петришин відпасував.
Помішав Толіку пасувати.
<laughs> Але е, врятувало, врятувало те, що очко, очко заробив.
Толік успів, Толік успів увернутися від удару. Вчора вони столкнулися так, і сьогодні знову лізе на те, що він не повинен робити.
Ну, е, якби не заробили вони це очко, дісталося би серйозно на горіхи, <laughs> кажуть Петро Петришину. А так, ну, Синицький швидко йому пробачив. <laughs> Далі, далі, майданчик, майданчик, майданчик від
Грамотно розіграв, грамотно ударив.
три два. три два зараз рахунок на користь Галичини. По четвертій партії дуже потрібна зараз Галичині перемога. Власне, якщо вони її не здобудуть в цій партії, то вони будуть срібними призерами. А якщо здобудуть, продовжать боротьбу за перемогу у першій Буковинській ветеранській волейбольній лізі. Тягнуть, тягнуть. І треба, треба на той бік.
Ну це
Сергій Лазарев мав грати, ліберо мав грати, а він зупинився.
безумовно, безумовно, це його м'яч був.
А він простояв.
три три рахунок стає, три три рахунок, хоч там все на табло не помінявся рахунок.
Він мав крикнути «Я» і грати вже.
Віталій Курик і подає у сітку. чотири три. чотири три рахунок має бути. Трішечки <clears throat> табло відстає від подій на майданчику. Е, так, чотири три, безумовно, так, так. Анатолій Синицький на подачі. Е, Гавалешко, Гавалешко піднімають, піднімають, Дарій піднімає, залишає м'яч у грі. І ще одна спроба. Пощастило цього разу, що не добили. Турик відіграє, Порубаний, Порубаний Гавалешка. І треба, треба піднімати. Аж зааплодував у нас Серафім Синицький.
Ми стали коли що м'яч відіграли. Красиво вийшло.
п'ять три попереду Галичина. Четверта партія. Нагадаємо, два один веде за партіями Кіцманщина.
Поле! Поле! Поле!
Був майданчик, да, був майданчик, навіть це...
Поле! Бос Кісера показує аут, м'яч поле.
Ні, ні, він вже потім зізнався. Він, ну, це якби, це був інстинктивний, ви ж розумієте.
Хотів, щоб було.
Ви вболіваєте за Галичину, тому що там грає син, а він вболіває за свою команду. І хотілося йому, щоб був аут, але потім він визнав, що це майданчик.
Все правильно.
Так. Анатолій Синицький, шість три рахунок. Гавалешко! Блокують Гавалешка ще раз. Піднімають ще раз, Лазарев піднімає. І емоції Галичини.
Посікар попутав, помішав пасувати Толіку. Толік біг пасувати, а Посікар помішав.
І зараз, зараз тайм-аут беруть кіцманчани. Тайм-аут з рахунку три сім для них. Галичина у піднесеному настрої. І це зрозуміло. Вони ведуть сім три у четвертій партії, хоча поступаються один два.
Уважаемые зрители, кто желает сегодня проведать и хотите посмотреть еще хороший молодежный волейбол, в зале университета в пятнадцать ноль ноль начинается лига Буковинская лига серед молоді.
Поступаються один два за партіями. Петро Раца нагадав вболівальникам, що можна сьогодні подивитися ще матчі е, так, чоловічої ліги.
В медуніверситеті, в медуніверситеті.
Анатолій Синицький залишається на подачі.
Порубаний піднімає. І ще знову Гавалешка і... Шкода, а шкода. Шкода, тому що було ефектно зіграно. Шкода, що там зайвий дотик був, так?
Та там не було зайвої дотику, я не знаю, що він засудив. Що перша передача підбила, тут все було правильно зіграно. Що то суддя правильно.
Валерій Андрієць на подачі. чотири сім для Кіцманщини. Е, і в аут. В аут відіграв Ігор Кузьмович, на жаль, для Галичини. І вже п'ять сім, от здавалося, чотири очки була перевага. Е, е, грай собі, так, і Дарій. Дарій не відіграв. Ну, пас був незручний для нього, але і він не врятував цей м'яч. Валерій Андрієць поспішає, поки кує залізо, поки гаряче, як кажуть. Помилка при передачі.
Ну тут помилки не було, це абсолютно суддя тут предвзято судить. Передача була одною рукою, чітко кулачком виповнена. Це суддя предвзято судить.
Помиляються і гравці, помиляються і арбітри, можливо, іноді. Порубаний на Гавалешка, піднімають після атаки Гавалешка. Ігор Кузьмович був в атаці, Гавалешко змушений був, ну подивіться, неприємності зробив для, для суперників на рівному місці, як кажуть. І забувають нарешті, нарешті, так, перший номер Анатолій Присакар приносить восьме очко. Відрив був чотири очки, і ось так втратили. Олег Дарій на подачі. І браво, браво. Е, да, Синицький відіграв класно. І знову, знову непросто. Микола Єремійчук не міг атакувати Си... Ну, тут ось Синицького, але на цей м'яч з розряду тих, що не беруться, був. Пішов на подачу Гавалешко, далеко пішов. Ну, тримається він за плече, тому що травмованим, е- зірваним плечем, як він каже. Кузьмович високо вистрибнув, але атака була не сильною. Е- Кузьмович, Кузьмович на Гавалешка відіграв. Е- Порубаний, порубаний. І емоції від Анатолія Синицького, який незадоволений діями своєї команди, і це не дивно, уже поступається дев'ять вісім. Гавалешко у нас на подачі залишається. Пускає свій планер.
Дев'яте очко приносить Микола Ремічук. Микола Ремічук, рахунок дев'ять дев'ять. Ну ось так. Е, дарма, звичайно, що вони перевагу свою втратили, тому що, маючи такий комфортний рахунок плюс чотири, достатньо було там чужі подачі брати, і все було би гаразд. Тут от е, майстер спорту відіграв Іван Макарюк. Дарій. І забиває очко Петро Петри... Так, четвертий номер Петро Петришин. Показують е, Дар'ї, що добре він відіграв. Е, є і лінійні арбітри у фінальній частині. Це рідко, коли є можливість е, на такому рівні все-таки залучати чотирьох арбітрів. Тут Іван Васкан і Ігор Гавриняк е, взяли помічники з, е, з університету студентів, яким якраз, ну, може, колись і будуть арбітрами теж. Тому що пригадується, і Васкан, і Гавриняк судили лінійними на матчах будівельника свого часу. Здобували свій перший цінний досвід. В аут, на жаль, в аут, на жаль, для Галичини, на щастя, для кіцманчан.
Такі м'ячі не можна програвати. Не можна, такі треба лишати в ігрі.
Іван Курилюк, другий номер, пішов на подачу. Кіцманщина, десять одинадцять. І, на жаль, ну тут з цієї ситуації відіграти ногою на чужу половину — це один шанс з тисячі, да.
Це неможливо.
Там Курилюк залишається, ні, е, спірний, залишається рахунок одинадцять одинадцять. Тайм-аут, тайм-аут Галичина бере. Кажуть хлопці з Галичини, що рахунок нормальний, нічийний, нуль нуль, треба грати. <laughs>
Треба грати, відігравати. Поки Гавалешко на задній лінії.
От тут, да, тут треба грати, звісно, набирати очки. Іван Курилюк.
Е- кидається, кидається Анатолій Гавалеш, е- Олег Гавалешко, але не дістає м'яча. Показує Турик, що треба трішки майданчик по е- витирати. Анатолій Присикар на подачі. З другої лінії піднімає, піднімає е, Дарій, але піднімає в аут, тобто ніхто з партнерів не встиг відіграти цей м'яч. Порубаний на подачі. Присикар, Присикар і е, боровся до останнього
Получився хороший удар. Єрмічука ударив, сміло ударив, він трохи боїться грати. Трохи а зараз зіграв, впевнено грав.
Ігор Кузьмович на подачі зараз. Певно, так і ну, суперник теж відіграв чудово, тобто боровся до кінця, не, не, поба... не відчули, що м'яч за спиною. І таким чином тринадцять тринадцять, ось так тринадцять тринадцять рахунок.
Тут важко так зреагувати. Після блока
Георгій Миколайович Ковальський е, пішов підказувати, ось такий незвичний рахунок на табло. Е, незвичний, тому що тринадцять тринадцять, дві цифри нещасливі, як кажуть. Але для когось з цих двох команд ця цифра буде щасливою в цій партії, а може і у матчі, якщо це будуть кіцманчани. тринадцять тринадцять на подачі Іван Николюк, майстер спорту ес ер ес ер. Нагадаємо. Заблокували, заблокували Миколу Єремійчука.
Гавалешко, Гавалешко заблокували.
Ну тут Гавалешко ще так пожартував там з Миколою. Мовляв, мене ви не проб'єте. Петро Петришин приносить чотирнадцяте очко Галичині.
Більше таких силок треба робити, тому що Кіцман в захисті теж не дуже сильно грають.
Гавалешко! Ну, бачили, але сил не було бігти за цим м'ячем. п'ятнадцять чотирнадцять. Георгій Миколайович Ковальський там на задній лінії <laughs> в захисті теж. Хоча іноді, коли йому не подобається рішення суддів, він йде в атаку. Жартома я це говорю. Відіграє Петришин, браво. Браво. Відіграв він цей м'яч прекрасно.
Гавалешко! Гавалешко невідпорно. Гавалешко невідпорно. шістнадцять п'ятнадцять. Знову попереду е, Кіцманщина. І на подачі у нас Валерій Андрієць. Симпатичну форму зробили е, кіцманчани. Ну, Киселів. В К Киселів базова команда для команди Кіцманщини. Валерій Андрієць якраз в Киселеві і працює. Дуже, дуже в непотрібний момент відпускають на два очки суперників. Партія то наближається до завершення. І, і якщо Галичина програє, то це буде остання партія в цій зустрічі.
Травму отримав гравець Кіцманщини.
Тайм-аут. Так, Микола Порубин якраз зазнав травми. Не факт, що він зможе продовжити гру. Якщо це, якщо він підвернув ногу, то можливо і, е, і, і не зможе. Так? Ну, це буде, це буде втрата для команди Кіцманщини, хоча ось Микола Харатін готовий вийти на майданчик. Він то грав в основі.
Не зможе, не зможе, напевно.
Так, це підвернув ногу і дай Боже, щоб було, щоб лише такі проблеми були. Давайте ми поки що подивимося трішечки на болівальників. Хто у нас групками так переглянемо їх. Є тут і знані фахівці, знані любителі волейболу. Микола Семенюк, Сергій Гринько теж присутні на, на цих матчах вирішальних.
Ну, ми, старики, ветерани, теж прийшли після тренування, зранку потренувалися і прийшли подивитися ці зустрічі.
Ну, цікаво, цікаво, звісно, що дивитися такі поєдинки. Цікаво. І обговорюють активно там болівальники цей епізод. Ну, що поробиш, гра є гра, нічого не вдієш. шістнадцять сімнадцять на подачі Галичина. Анатолій Синицький на подачі. І заміна відбулася. Микола Харатін, Микола Харатін повернувся на майданчик. Він виходив в основі у цьому фіналі, а потім Георгій Ковальський його замінив. Анатолій Синицький на подачі. Запускає свій план, непогано, але тут ось Гавалешко. Гавалешко пішов на подачу. Гавалешко відриву два очки робить для своєї команди і йде на задню лінію. А задня лінія Гавалешка – це певний шанс для Галичини.
Хоча Гавалешко задній лінії прекрасно нападає.
Витягують, витягують і... Ви знаєте, це можуть бути вже вирішальні м'ячі. Вирішальні м'ячі якраз е, здобуває це очко Іван Нікорюк, майстер спорту ес ер ес ер. І на подачі інший майстер спорту вже України Олег Гавалешко. Рахунок дев'ятнадцять шістнадцять. Невідпорно від Олега Дарія вже.
Красиво забиває удар.
Так, зіграв гарно, але, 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 але. Він йде на подачу. А це означає, що на передній лінії не так багато варіантів. Там, ну, да, тобто лідера так все-таки е, Дарій, тут якби слід це визнати.
Атакуючи.
Гавалешко. Е, не дуже вдало, скажімо так, хоча, зрештою, ось знову піднімають цей м'яч, але піднімають на трибуну, скажімо так. Петро Петришин приймав.
Нікорюк відіграв.
двадцять сімнадцять, так, Нікорюк відіграв. Е, скидка, скидка, зависока скидка.
Що ж ти
Гавалешка з другої лінії приймає Дарій. Е, тонко тут грав, тонко тут грав Анатолій Присикар, але ось він зараз з м'ячем. І здобуває очко своє.
Єремійчук.
Так, Микола Ремічук. Е- Гавалешко лежить на майданчику. вісімнадцять двадцять. Шанси ще є. Хоча зрозуміло, що психологічна перевага зараз все-таки у, е, у команди Кіцманщини. Вони ведуть два очки. Анатолій Присикар на подачі. Дарій з Синицьким переговарюють. І як прикро, як прикро! Як прикро, що Петро Петришин не заблокував цей м'яч. Міг, міг, міг він заблокувати. Показує Анатолій Синицький, що слід було накривати цей м'яч там біля сітки, і тоді би наблизилося би до одного очка, і це була б зовсім інша історія. А так, ось піднімають ще один м'яч. З другої лінії Гавалешко піднімає.
Ну,
Піднімає.
Єремійчук не грає.
Ось так, ось так наближається до перемоги у Буковинській лізі. До речі, можна згадати, що Кіцмань – це єдина команда, яка пройшла перший етап без очкових втрат. Тобто, якщо ну, лідери інших груп Чернівецьких двадцять три вісімнадцять, І це схоже, і це схоже на вже переможну ходу. Е, вони пройшли без очкових втрат груповий етап. Всі матчі свої виграли. Е, ще дві команди теж всі матчі виграли, але е, у тому числі по одному матчу три два, тому по одному очку все-таки втратили.
І за Кіцман тоді не грав ні Гавалешко, ні Ніколюк.
Так, і не грали вони так, і без, без ну, своїми силами вони відіграли лідером, скажімо так.
Вони своїми силами грали.
Ну ось на даний час дуже близький прогноз Анатолія Синицького, який спрогнозував, що все-таки Кіцманщина сильніша за складом команда і е, є фаворитом у цьому фіналі Буковинської волейбольної ветеранської ліги. Нема кому відіграти. Ось п'ять, п'ять матч-болів.
Простий м'яч.
Я думаю, що і е, на передній лінії у нас Гавалешко. Я думаю, що тут, як каже, шайбі некуди діватися. Е, Іван Нікорюк на подачі. Настрій. І ось воно, удар в сітку. двадцять п'ять дев'ятнадцять у четвертій партії з рахунком три один Кіцманщина виграє е, цей фінал у Галичини. Вітаємо Кіцманщину з перемогою, вітаємо Галичину з другим місцем. Дякуємо Серафиму Синицькому за участь у коментарі. SportBuk точка ком і обласний центр спорту для всіх. Дякую вам за увагу і постараємося показати і нагородження також.